Років п'ять назад було таке гасло одної з партій «Мова, віра, армія». Знаєте, з армією, слава Богу, Господь дарує Збройні сили. Віра в людей, так би мовити, люди стоять, релігійні, набожні, біля церков. І мова десь виправляється, люди стараються говорити більш на українській мові, ті, хто до того не говорив, і так далі. Знаєте, але я хочу говорити певне коротке слово перед тим, як ми будемо згадувати смерть і страждання нашого Господа Ісуса Христа, про те, що мова у християнина має змінитися також, якщо він повірив, прийняв Воскреслого Христа в своє життя. Обов'язково. І наш Господь, Він спасає людей від гріхів. І коли ми читаємо родовід Ісуса Христа, зокрема Євангелія Матвія, перший розділ двадцять першим віршом, там написано так. «І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». Спасіння від гріха. Христос прийшов на цю землю для того, щоб спасти людей, цікаве слово, своїх людей від гріха. Нам ми потребуємо спасіння, ми потребуємо саме того, хто буде рятувати від гріха. Але ви знаєте, біда і проблема часто в християнстві є в тому, що люди узагальнюють і не конкретизують. Знаєте, хочеться сьогодні більш конкретно сказати про певний гріх, де людина має як християнин. Якщо ми говоримо про те, що людина говорить, що вона віруюча, а ми сьогодні ми бачимо цю набожність, так, людську, що її життя має змінитися. Якщо Христос там замешкає, ріки живої води, про що ми слухали проповідь, дійсно витікають з неї, то про це є індикатор наш, так, наші уста, які будуть говорити, живе там Христос чи ні. Якщо в якому він там статусі знаходиться, так, наші уста обов'язково про це нам скажуть і скажуть інші. Інші також будуть знати, що там у нас відбувається відносно того, що ми говоримо. Матвія дванадцять тридцять шість. «Кажу вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений». Отже, слово має значення. Мова має значення. Зі слів своїх ти будеш виправданий або засуджений. Ти можеш все дуже грамотно говорити, але за ці слова ти можеш бути не виправданий, а засуджений. Або навпаки, ти можеш десь якісь допускати помилки в певній тій чи іншій мові, але за певні слова ти будеш виправданий. Тобто слово має значення. Я хочу конкретизувати, друзі, тому що якщо ми християни, ми маємо себе провіряти, тому що це є час саме перевірки самих себе. І щоб не говорити про загальні речі, ми говоримо про мову. Про мову, що виходить з наших уст. Тому що Христос сказав, не те, що входить в людину, воно її опоганює. Не те, що людина їсть, людина може відсіювати, їсти, не їсти, пощу, не пощу, і думати, що це ось воно освячує людину. А Христос каже, ні, те, що виходить з людини, з її уст, з її рота виходить, те її опоганює.
якщо ці слова є недобрі. Декілька речей про наші уста. Багатомовство. Не бракує гріха многомовності, а хто стримує губи свої, той розумний, говорить Соломон в книзі Притч десять дев'ятнадцять. Отже, коли людина багато говорить, тут є небезпека згрішити. Ми можемо сказати, та навпаки, коли людина багато говорить, в неї, напевно, є хороший запас слів. Вона може щось сказати, і є така поговірка, що справжнього чоловіка завжди є що сказати. Так? От коли хтось багато говорить, ми думаємо, вау, який багаж знань. Ну, але коли людина багато говорить, там є небезпека. Там може бути неправда в тих словах, перебільшення певне, так? Певна якась непристойність. І також ця людина забирає час в іншого. Коли вона багато говорить, хтось слухає і от не пускає, це є проблема. Тому багатомовство – це є небезпека, коли людина багато говорить. Друге – пустомовство. От пусте слово, пусте, як дзвін, так? Коли людина щось та й говорить, а воно нікому не потрібне. Матвія дванадцять тридцять шість. Скажу вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть відповідь вони судного дня. Слово, яке не без дії, без призначення. І Соломон знову ж і про це слово говорить в притчі чотирнадцять двадцять три. Кожна праця приносить достаток, але праця уст в недостаток веде. Ця праця, вона приведе людину до проблем. Якщо людина в цьому буде, як то кажуть, зростати і збільшувати. Апостол Павло говорить про певні гнилі слова, які виходять з уст людських. Людина може казати, сьогодні кляну, бо завтра йду до сповіді. Виходить з уст певне прокляття на людину. І він говорить до Єфесян чотири двадцять дев'ять. Нехай жадне слово гниле не виходить із уст ваших. Хочу зауважити, що це пишеться до церкви. В тих, кому вже Христос воскрес. Він вже там замешкав. Нехай слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. Гниле слово не має виходити з уст. Тільки те слово, яке буде будувати. Слово благодаті – це те, що буде дійсно даром для людини. До Колосян три вісім апостол Павло говорить: тепер же відкиньте ви усе те, гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Це до іншої церкви. Безсоромні слова хай будуть відкинені з ваших уст. А що так може бути? І ну, як пише апостол Павло до одної церкви, до другої, то він говорить про те, що якщо ти, Христос тобі воскрес, значить гнилі слова, вони в принципі мають бути забрані. Будь-яке слово гниле, воно там не має бути в людини і виходити з цих уст.
Тому що уста – це індикатор того, що наше серце наповнене. Чим воно наповнене? Христос про це сказав, так? Чим серце наповнене, те говорять наші уста. По цьому можна і пізнати, що там живе і хто там живе. Те, що виходить з наших уст. Говоріння лихого з підступом. Коли людина говорить певні речі, лихе і з підступом, і про це говорить апостол Петро в першому листі три десять. Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої від говорення підступу. Отже, твоє майбутнє залежить від того, що ти говориш і як ти це говориш. І апостол Петро говорить, якщо хочеш бачити добре життя, благословенне життя, думай, що говориш, як говориш. Це відіб'ється обов'язково на твоїй долі. Не раз людина, бувало, страждає саме за свого язика. Сказала і потім постраждала. І немає. І потім каже, Господи, я страждаю. Чому ти страждаєш? Можливо, твої уста треба було не, не відкривати в певний момент. П'яте – сварки, конфлікти, так? Коли людина свариться. Що би ми сказали, коли ми, ну, бачимо людей, які сваряться? Як це, як це споглядається? Не дуже приємно, повищення тона, крики, так? Образи і так, тому подібні речі. Дивіться, що пише Соломон сімнадцять чотирнадцять. Почин сварки – то прорив води, тому перед вибухом сварки покиньте її. Тобто проконтролюй це, якщо бачиш, що йде певне діло до сварки. А в сварці, як правило, приймають участь скільки? Двоє. Так? Двоє приймають участь, ні, ну може і більше бути, але як мінімум, коли люди сваряться, там приймають участь двоє. Тому що якщо хтось один не свариться, це вже не, не називається сваркою. Це вже ми пізніше про це нагадаємо, як воно називається. Дивіться, що говорить апостол Павло до Тимофія два, два, двадцять чотири. А раб Господній не повинен сваритися, але бути привітним до всіх, навчальним до лиха терплячим, бо навчав би противникові з лагідністю, чи Бог їм не дасть покаяння, щоб правду пізнати, щоб визволитися від сітки диявола, що він уловив їх для роблення волі своєї. Бачите, раб Господній не повинен сваритися. Слово таке. І тому, коли ти є Господня людина, тобі не має бути притаманна сварка. Ти не маєш сваритися. Це нонсенс, це неможливо, так не має бути. Коли людина свариться, значить це є велика проблема з тим, що там відбувається в серці. Не може бути сварки. І апостол Павло про це говорить. Слідуючий момент – це лайка. Ми скажемо, ну це якийсь синонім, сварка, лайка. Воно так, але не зовсім так.
Лайка, вона може бути одностороння. Одна людина може лаятися, інша не приймати в цьому участі. Апостол Петро три дев'ять пише: «Не платіть злом за зло або лайкою за лайку. Навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб ви спадкували благословення». От хтось пробує щось говорити, лаятися на вас, так? І коли ви не відповідаєте, це односторонній момент. Людина просто лається, на вас щось говорить. А ви не платіть тим самим, не відповідайте, не лайтеся навзаєм до цієї людини. А що робити? Не просто мовчати, бо це, знаєте, така пасивна історія. А що робити? Благословляйте. Тобто бажайте людині навпаки добра. Ви знаєте, десь ми можемо закрити уста, коли на нас хтось там лається, свариться, а ми говоримо, роби цій людині навпаки добре. І це буде благословінням і для нас, і для тої людини. Прокльони. Як ви думаєте, для християн, які вірять в Воскресіння Ісуса Христа, прокльони близька історія чи не дуже? Люди декларують, що вони християни. Але бувало, почуєш і думаєш, чи дійсно так? І Яків пише в своєму листі три вісім. Та не може ніхто із людей язика вгамувати. Він зло безупинне, він повний отрути смертельної, ним ми благословляємо Бога і Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. І з тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не повинно. Кому не повинно? Брати мої, щоб так це було. А ми думали, що це про тих от грішників. Він каже, ні-ні-ні, друзі, так не повинно бути. Якщо ти відроджений, і Христос замешкав в твоєму серці, і ти згадуєш його смерть, так, так не має бути. Ти не можеш нічого сказати в сторону будь-якої людини, якесь там прокляття. Так не може бути. Різного роду обмови, вони також не можуть бути з наших уст, коли ми починаємо обмовляти іншу людину. Чому це важливо і чому це небезпечно, коли людина починає обмовляти? Псалом чотирнадцятий, в когось п'ятнадцятий. Псалом Давидів. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хороше запитання. Хто може перебувати в присутності Божій? Хто мешкати може на святій Твоїй горі? Ми, ми можемо сказати, ну це риторичні запитання. Але він продовжує. Той, хто в невинності ходить, і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм, хто не обмовляє своїм язиком, і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає. Хто не обмовляє іншу людину своїм язиком.
той може перебувати в присутності Господній. Слово має силу, мова має значення, друзі, християнське, коли людина християнин і що вона говорить. Є такий вислів, його прочитав і записав. Хто обмовляє, той має диявола на язиці. А хто слухає того, хто обмовляє, має диявола на вухах. І тому, коли ми слухаємо, що хтось щось обмовляє когось, знаєте, він тут вже засів, там, сидить. А коли ми починаємо самі говорити, подумайте, що ми це робимо, для чого це? Щоби що? Щоби очорнити, це слідуючий момент, щоби очорнити, так, когось. А на що воно нам потрібно? Псалом сто, з п'ятого вірша. Хто таємно обчорнює ближнього свого, я знищу того, високоокого і гордосердого його не стерплю. Хто обчорнює ближнього. Є така французька приказка. Зла людина подібна до вугілля. Якщо не пече, то очорнює вас. Або так, або так. І тому так не може бути. Ми не можемо очорнювати. Ви знаєте, від того, що... Чому людина так робить? Чому вона очорнює когось? Тому що, можливо, десь на фоні когось не настільки чиста, але від того, якщо людина грязна, вона хоче очорнити когось, вона біліша не стане. Вона не стане від того біліша. Що хтось на фоні цієї людини буде теж грязним. І останнє на завершення. Обман. Нашим язиком ми можемо обманути. Ми знаємо, що апостол Петро, коли його запиталися, чи ти був з ним, він сказав, я не знаю цього чоловіка. Коли Ісуса Христа взяли. Тобто це десь близьке може бути. І в цей час сьогодні так людина може обманути. І до Колосян апостол Павло три дев'ять пише: «Не кажіть неправди один на одного, якщо скинули з себе людину стародавню із її вчинками, та зодягнувшись нову, що відновлюється для пізнання на образ створіння її». Отже, скинули стародавню людину і не говоріть неправди більше. Отже, наша мова, вона має значення по тій причині, що саме слів наших ми будемо оправдані, або слів наших ми можемо бути засуджені. Від слів наших буде залежати спасіння, розбійник на хресті промовив до Христа, і ми знаємо, що Христос йому відповів. І в листі до римлян десять дев'ять Павло пише: «Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся.
Бо серцем віруємо для праведності, а устами сповідуємо для спасіння. Каже бо Писання, кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений, бо нема різниці поміж юдеєм та геленом, бо той же Господь є і Господом усіх, багатий для всіх, хто кличе його. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Але як покличуть того, в кого не вірували? А як увірують у того, про кого не чули? А як почують без проповідника? Як будуть проповідувати, коли не будуть послані? Як написано, які гарні ноги благовісників миру, благовісників добра. Але не всі послухали Євангеліє, бо Ісая каже: Господи, хто повірив тому, що почув був від нас? Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Дорога церква, час випробування нас і час випробування нашої мови. Краще говорити про Христа, тому що від цього буде залежати, повірить людина, яка ще не повірила чи ні. Тому що віра приходить від слухання. І тому хай наші уста будуть відкриті по відношенню до інших людей з благословінням. А благословіння – це саме в добрій новині, саме нести людям добру новину Євангелії.